Компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження X5 M50D 2014 року, 3 літра дізельочок, автівка у нас просто в відміннішому стані. Офіційний автомобіль, весь поклеєний в антигравійну плівку. По комплектації у нас є повний безключовий доступ, передні дотяжки, коричневий шкіряний салон з чорною стелею. Потім мертва зона, камери 360, дерев'яні вставки, преміальна музика Harman Kardon. Потім автосвітло, автодощ, електрорегулювання керма з пам'яттю та підігрівом. Ось такі максимальні сидіння з підігрівами, вентиляцією, з пам'ятями, з електрорегулюваннями. Ось такий ось вигляд у нас має салончик, він у нас в ідеальнішому стані. Потім, що в нас є ще? Це у нас емочне оригінальне кермо, просто в шикарнішому стані. Пробіг 226 тисяч. Потім, ой, 265 тисяч. Помилився трошечки. Підкермові лепісточки, старт-стоп, система старт-стоп, розширена велика мультимедіа. Тут у нас блок управління кліматами, підігрівами, вентиляціями повністю. Тут у нас наша шикарніша коробка. Тут у нас камери 360, ми так їх можемо перемикати. І все окей. Потім електроручник, автохолд, джойстик для управління мультимедією, вибори режимів руху. Це все в нас повністю є. Ось така у нас камера 360. Потім тут у нас X5M розширений цифровий дисплейчик. Тут у нас круїз, утримання в смузі. Потім, що у нас є по асистентам взагалі ще? Асистенти є. Попередження при зіткненні, пішоходи, утримання в смузі. Це все є в цього ось красунчика. Тому ж приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуйте це красення по найвигіднішій ціні на ринку.